З другого листопада до восьмого грудня маленькі та дорослі відвідувачі Дніпропетровського цирку матимуть нагоду побачити яскраву програму «Золота Орда», яку для них підготували артисти із Казахстану. Вже перший номер «Снігові барси», який побачили під час генеральної репетиції журналісти, переконливо довів, що видовище буде дійсно яскравим. Так, всесвітньо відомі гімнасти на щоглі Андрій Канахін та Достан Мажинов виконували трюки, від яких перехоплювало подих. Як розповіли артисти, цей номер був підготований на честь їх рідного міста Алма-Ата, на прапорі якого і красується зображення снігового барса, і в ньому вони спробували передати спритність і граційність цієї тварини.
Каждый трюк, он приходит, не просто идет как трюк, если расшифровать, а идет комбинацией, а эта комбинация является наша работа, то есть эксклюзивность нашего номера именно составляется в том, что это трюковая работа, но она связана с новыми, скажем, веяниями или же нашей, нашей творческой работой.
Без сумніву, порадує маленьких і дорослих відвідувачів цирку і номер Айгерім Телегенової «Дресировані далматинці». Роботу з собаками молода артистка, яка раніше займалася джигітовкою, розпочала відносно нещодавно, але зрозуміла, що це її справа.
Почему именно далматинцы? Они, во-первых, такие гиперактивные, красивые на манеже. На одном месте не стоят, в основном хотят прыгать, бегать, кувыркаться. Они такие, они очень трудно поддаются дрессуре, потому что, потому что они такие шалуны везде.
Звісно ж, не обійдеться казахський цирк і без коней та залихватських вершників. Джигіти Сари Арка під керівництвом Берика Бурашева завоювали цілу низку нагород на міжнародних фестивалях і мають припасти до душі і дніпропетровському глядачеві. Окрім того, в програмі Великого цирку Азії «Золота Орда» глядачі побачать повітряних гімнастів, легендарних канатохідців, жонглерів, величних верблюдів, веселих клоунів та багато інших незабутніх та яскравих номерів. Елеонора Сіндієва, Юрій Солодовник, Об'єктив, двадцять сьомий канал.